Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ми кожного дня пересуваємось містом до роботи, навчання, у інших справах. Та чи задумуємось про те, скільки зусиль докладають люди з обмеженими можливостями, аби подолати такий, на перший погляд, простий шлях? Тож пройдемось вулицями Вінниці та перевіримо, чи справді наше місто комфортне для усіх жителів. У центрі міста входи до більшості держустанов облаштовані пандусами. З'їзди на переходи також є. Тут люди можуть безперешкодно пересуватись. Трохи далі по вулиці Соборній муніципальна аптека номер 3. І тут перешкода – високий поріг з вузькими дверима. Навряд чи людина на візочку потрапить туди. На вулиці Київській можливість безперешкодно пересуватись на візочку перевіряємо з Анатолієм. Тут же стикаємось з першою перешкодою – вхід в аптеку. Пандус начебто і є, та зроблений, аби був. Тротуар на Київській здебільшого облаштований, тому Анатолію тут не складно пересуватись. А от далі знову перешкода. На другий бік годі добратись через зебру. Бордюри надвисокі. І так знову і знову на інших зебрах вирішили спуститись до пляжу. І туди ніяк. Анатолій каже, по місту в цілому пересуватись досить зручно. Пандуси є і в будівлях, і на вулиці. Та от високі бордюри – перешкода номер один.
Ну, на 80, навіть на 90% зручно, але є такі місця, я вже вам сьогодні показував, що просто нереально з'їхати, навіть ось довго хочеш до річки підійти, а не можна. Пішохідний є, пандуса немає. І ви самі бачили, там, де можна заїхати, то машина може виїхати з боку і тебе.
Дмитро, який багато часу проводить з людьми з особливими потребами, підтверджує, є місця у Вінниці справді добре облаштовані для людей з обмеженими фізичними можливостями, та їх недостатньо, аби повноцінно пересуватись містом.
От ми бачимо рядом теж проблематичний пандус, де люди не тільки з інвалідністю, навіть люди, які мають коляски маленьких дітей, дуже важко переходити цю дорогу, де активний рух.
Громадський транспорт також став більш доступним, та його не вистачає.
Буває таке, що з низькою ступінкою транспорт можна чекати біля години.
На проспекті Космонавтів оновлена алея закінчується з'їздом до пішохідного переходу. Та далі для людей з обмеженими можливостями розпочинається звична для них смуга перешкод.
Я не думаю, що дуже багато зусиль є забрати чи два, чи три бордюра для того, щоб людина могла проїхати. Або зручніше зробити градус цього пандуса.
Шлях до підприємства, де працюють люди з обмеженими можливостями зору. Тут дорогу поки не зробили. Чиновники обіцяють, люди чекають.
Я якраз користуюся трамваєм. Добре, якщо повезе якось обійти ту калюжу чисто випадково, а то йдемо по калюжах.
А вхід в адмінбудівлю, в якій знаходяться більшість департаментів Вінницької обласної державної адміністрації, людям з обмеженими можливостями також закритий. Йдемо у міськраду, аби звернути увагу чиновників на проблеми, з якими зіштовхуються люди з обмеженими можливостями. Там кажуть, працюють над проблемою.
В складі поточних і капітальних ремонтних робіт при опрацюванні тротуарів та доріг ми передбачаємо, значить, влаштування відповідних пандусів, а також при влаштуванні і капітального ремонту зупинок автотранспорту ми передбачаємо влаштування тактильної плитки, а також і пандусів, і переходів для даної категорії мешканців.
Також журналісти «Народного контролю» вкотре нагадали про проблемну дорогу до підприємства, де працюють люди з вадами зору. Нас запевнили, вже незабаром питання вирішать.
На даний час проводяться проектні роботи з цього приводу. От, відповідні тендерні процедури, ми будемо робити цю дорогу і тротуар.
Народний контроль обов'язково і надалі стежитиме, аби людям з обмеженими фізичними можливостями створили зручні умови для пересування у рідному місті. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.